Я можу з впевненістю сказати, що станом на сьогодні ми не маємо офіційних даних стосовно того, скільки жителів Олешківської територіальної громади загинули в результаті цієї катастрофи, оскільки окупанти зразу невідкладно почали вживати заходи щодо е, прикриття будь-яких втрат, людських втрат, тобто вони не рятували ні живих, ні мертвих, особливо коли вони зрозуміли, що з окупованої території, тому що на той момент ще був досить непоганий мобільний зв'язок, і інформація почала передаватися сюди, на правий берег, стосовно загиблих, поранених, людей, які почали доставлятися в лікарню, вони вжили максимально заходів для того, щоб приховати масштаби цієї катастрофи. Пройшло десять днів, чотирнадцять днів. З одної, наприклад, сільської, скажімо так, громади до мене зверталися, що навіть досі лежить труп людини, який там уже обглодують собаки, але його ніхто не прибирав. Вони наскільки є цинічними, що для них нічого не варте, ні людське життя, ні пам'ять про загиблу людину, тому, на жаль. Звичайно, це неправда. Ми отримували навіть повідомлення про те, що ними було е, завезено сюди, скажімо, такий мобільний крематорій, так, який стояв в районі Аметисту, в якому спалювали і загиблих російських солдат-окупантів, і спалювали просто цивільних людей. Дуже довго у нас були організовані спеціально телеграм-канали, працювали в них відповідальні особи виконавчого комітету, ми збирали інформацію щодо тих людей, з якими не вдавалося встановити зв'язок. Декого, звичайно, ми знаходили, вдавалося там евакуювати, чи то до Скадовська, цим займалися волонтери, але з деякими зв'язок вони вважаються і безвісти втраченими, і загиблими, тому ситуація дуже складна. Особливо це стосується маломобільних людей, людей з особливими потребами, які не могли надати самі собі допомогу, вода підступала швидко, це тим більше ставалося вже в темний час доби. І, звичайно, що цинізм був у тому, що якщо рятували живих, то тільки при наявності російського паспорту. Ми не один раз отримували про це повідомлення, що якщо в тебе не було паспорту, а люди, зрозумійте, вони виходили з дому, це була вода, і нічого взяти з собою не могли. Тобто навіть якщо б він не був, вони не могли його продемонструвати, тому, звичайно, спасінням ніхто не займався. Трупи вивозилися і в Каланчак, і в Скадовськ, тобто для того, щоб скрити цей масштаб, тому що, ну, мабуть, Олешківська територіальна громада одна з найбільш постраждалих у цій катастрофі. Мені відомо про випадки, коли, якщо була рідня або просто друзі, люди займалися навіть самопохованням. Тобто це було досить тепле Період літо, і тому зверталися, що робити, кладовища в Олешках були підтоплені, і тому, ну, ми обговорювали місця поховання, знаємо, де зараз поховані люди, надавали консультації, який акт скласти, яких свідків долучити, тому що навіть такі випадки були, тому що необхідно було вжити невідкладних заходів реагування і допомогти людям, хоча б так, хоча б порадою. Ми не від імені міської адміністрації, не від імені посадових осіб, але в таких загальних чатах, в телеграм-каналах писали просто від е, таких, скажімо, неіснуючих навіть осіб, але намагалися надати консультації, як себе поводити, куди звертатися, надавали номера телефонів, тому люди зверталися, дуже багато, звичайно, допомагали лікарі, так само і ті, які знаходяться тут на підконтрольній території, але вони мали контакти, бо це ж були їхні безпосередні пацієнти, і люди довіряють таким, тому багато роботи ми вживали, допомагала нам цьому і Херсонська обласна військова адміністрація, але знову-таки ніде, ні в яких телеграм-каналах не афішувалося, з чийого боку надходить допомога, тому що це просто загрожувало навіть людям живим, які в свою чергу намагалися волонтерити, допомагати тим, хто дійсно потребував якоїсь підтримки або спасіння. Приблизно, мабуть, так. Ми так само в це віримо, тому що е, є й близькі люди, які намагаються встановити, ну, факт смерті і довести, якщо, ну, що це не просто померла людина, що вона загинула в результаті цієї катастрофи. Тому я думаю, що приблизні цифри все одно, мабуть, зможемо. Люди в такій, знаєте, якби просто в такому пеклі перебували, вони могли одночасно декілька надавати цю інформацію. Були такі випадки, про які нам навпаки не повідомлялося. Тому будь-яка цифра, яка буде мною названа, вона не буде обґрунтована чи аргументована. І потім я не хотіла би, щоб вона вийшла до якогось інформаційного ефіру, але я думаю, що мова йде про сотні людей, не про десятки, а про сотні. Я хотіла наголосити, щоб ми не обмежувалися загибелю цивільних тільки в результаті цієї катастрофи, в результаті підриву дамби, тому що люди в Олешках і Олешківській територіальній громаді, особливо, ну, це ж зона зараз бойових дій, вони продовжують гинути щодня. Цивільні люди, вони страждають, є поранені, є такі, в яких ампутовані кінцівки. Ми не завжди своєчасно, наприклад, там день в день про це там дізнаємося, тому що знову-таки джерела надходження різні, деколи про це інформують уже люди, які виїхали на підконтрольну, і це може бути там через десять днів, через чотирнадцять днів, але ми маємо загиблих, і насправді ми їх е, намагаємося підрахувати, можливо, це звучить цинічно, але ми маємо знати про цих людей, які загинули в результаті війни, не будучи військовими, але вони гинуть, тому що зараз це зона фактично розмежування, зона бойових дій. Я зразу зауважу про те, що я не всю інформацію можу озвучувати, оскільки ми повертаємося до попередньої репліки, що це зона активних бойових дій, тому говорити про все, звичайно, я не можу. І ще, якщо це для ефіру, то я наголошу на тому, що вся ця інформація отримана від тих, хто вже виїхав з окупованої, тимчасово окупованої території. Частина Олешківської громади – це дійсно зона активних бойових дій. Відповідно, в залежності від того, як наближено село до самого, до, сам, до, Дніпра, будемо казати, там, чи до Конки, до самої лінії розмежування. Відповідно, така гуманітарна ситуація там. Тобто деякі села, вони взагалі вже відсутні, якщо говорити, що село – це та територія, яка заселена людьми. Тобто ці визволителі, скажімо так, в лапках, які прийшли визволити, вони визволили цю територію. Там немає нічого, крім руїн. Ну і зараз, відповідно, це всім уже відомо, що на частині території знаходяться наші захисники, тому що існує так званий лівобережний плацдарм З С У. Така ж сама страшна ситуація в Підстепному, в Поймі, в Піщанки. Ми контролюємо, звичайно, ми спілкуємося з людьми, які виїжджають, вони звертаються до нас за допомогою, відповідно, ми задаємо питання про те, що там відбувається. Значно зменшилася кількість населення в самому місті Олешки. І якщо навіть отакі більш віддалені, скажімо, села, такі як Радинсько, Стогризово, раніше не втрачали так масово, скажімо, своє населення, то зараз в зв'язку з тим, що е, зона бойових дій розширюється, в тому, що зима прийшла, то і в цих селах так само, ну просто звичайно, що якщо в тих селах, які близько до зони розмежування, залишилася четверть населення, то там четверть виїхала. Але вони так само змушені залишати свої будинки, і тому чисельність Олешківської територіальної громади там, на тимчасово окупованих територіях, дуже невелика. Знову таки, кожен населений пункт, він відрізняється. Якщо це, наприклад, мова йде там про Козачі Лагері, то ми вже говоримо про те, що там більше року немає. Якщо ми говоримо про Олешки, то в різних районах це буває по-різному. Тобто десь подається, десь немає і ніхто не збирається його ремонтувати, десь окупанти на вимогу, наприклад, жителів про те, що необхідно там надати якусь електроенергію, вони навіть огризаються і кажуть про те, що ось прийдуть ваші і нададуть, і вони зроблять, навіть таке є. Але найстрашніше в тому, що вони мінують всю інфраструктуру, і ми розуміємо, що е, після визволення тимчасово окупованої території вони знищать все, що елементарно зможе надавати можливість е, там забезпечувати послуги. Ми, ми до цього готові. Ми, ми про це знаємо, готуємося, обговорюємо з обласним керівництвом. У нас є план деокупації, я не можу зараз висвітлювати окремі заходи, але ми проробляємо кожен крок, знаємо, як на нього реагувати, але, звісно, розуміємо те, що ситуація може бути будь-якою, не дивлячись на те, що розроблено декілька варіантів. Знаєте, той варіант, який може статися, не завжди може бути обговорений. Тому ми готуємося до будь-чого і до найгіршого також. Звичайно, є. Звичайно, і ті люди, які змушені залишити свої домівки зараз, вони постійно про це говорять, про те, що ну, це просто нестерпне життя і потерпає мирне населення. Звичайно, що від окупантів ну, неможливо визначити рівень цього, розумієте? І Є випадки того, що люди просто зникають. Тобто зараз в тих умовах, що українська влада не має ніякого, ну, впливу, звичайно, на те, що відбувається на лівобережжі, ми навіть не можемо встановити, де ті люди, чи вони перебувають в полоні, чи вони є вбитими, тому що, ну, звичайно, що це є війна. Можливо, когось десь вбили, є ж лісові дороги, там просіки, люди для того, щоб знайти елементарно там їжу, ліки, вони можуть пересуватися, їздити, пересуватися пішки. І, звичайно, що ситуація дуже складна. Якщо по деяких особах ми знаємо, що людину вбито, поранено, то по деяким ми просто знаємо про те, що вона зникла безвісти. І тільки після завершення бойових дій, тільки після звільнення цих територій, я думаю, що ми зможемо дізнатися правду, якщо зможемо.